Пане Іван, сьогодні ваша команда поступилася один два, причому була доволі конкурентна гра. Оцініть її.
Приємно усвідомити те, що ми можемо грати проти команд, які грають на аматорському рівні України, і зробити їм живу конкуренцію. Тим паче ми бачимо, що і фізично ми витримали, і, в принципі, в другому таймі ми психологічно витримали. Класна гра. Я можу одне сказати, дуже класна гра. Мали, що ми моменти, що мав суперник моменти. Так, це футбол, получили два, але забили один. Нічого, будемо працювати і продовжувати далі. Я надіюсь, тільки радувати наших вболівальників і товариство футболу.
Сьогодні фактично було два різних тайми. Якщо в першому, там, відверто скажемо, переграв вас суперник, то в другому була повністю рівна гра, або в деяких моментах навіть ви краще грали. Що сталося в перерві? Десь була серйозна бесіда з хлопцями, що вони зовсім інші вийшли на футбольне поле.
Ну, насамперед, десь в першому таймі, мені здається, більше було психологічно важко хлопцям усвідомити те, що в футбол грають живі люди, і що вони такі самі, дві ноги, дві ноги, дві руки, дві голови, і з ними просто їм підказали, їм, з ними не сварилися, їм не давали якусь настановку, їм просто підказали, що вони також люди. І виграє той, хто трошки швидше грає ногами, трошки швидше грає головою.
На ваш погляд, хто був кращим в вашій команді? Ну, як на мене, це Костянтин Іщук, може, у вас якась інша думка.
Е, я взагалі не люблю виділяти гравців, адже грає команда і переграє, виграє або команда, або в нічию грає команда, знову ж таки, або програє команда. Бо це є одне ціле. Е, когось виокремлювати не будемо. Е, можу викремити тільки Збройні Сили України, з яким хочемо подякувати, що ми маємо змогу грати у футбол, маємо змогу розвивати його, бо в нас є футбольна академія. І е, творити, донатити, допомагати нашим хлопцям.
Дякую, удачі вам в наступних матчах.
Дякую.
Сергій Анатолійович, вітаємо вас з перемогою. Важка перемога в Почаєві. Завдяки чому вдалося досягти її?
Завдяки чому, ну, напевно, пощастило нам в кінці. По грі, замість того, щоб довести гру десь спокійно до, до перемоги, перемагати два нуль і пропустити гол такий, так би сказати, щось не розібралися. Ну, треба буде подивитися, бо так зараз важко сказати щось. Пропустили гол і, і знову почалася нервова гра, тому що два один рахунок вже, і команда суперника також відчула впевненість в своїх діях, десь намагалися грати агресивно, гостро.
Е, Ну, скажу, до моменту, м, коли був два нуль рахунок, гра, в принципі, давалася, десь е, потрібно було довести її спокійно до завершення, але, на жаль, на жаль, в футболі, бачите, так, так не буває. <clears throat> Треба грати завжди до кінця, до, оста- до свистка фінального. Ну, будемо дивитися помилки, і коли гол пропустили, і, і ще гострі моменти в самому кінці. Будемо розбирати помилки, дивитися, що, що, що там відбулося, приймати рішення.
Можливо, десь після першого тайму команда не вийшла на ту гру, яка мала би бути, адже був один нуль, були ще купа моментів, незабиті голи, і думали, що легкою кров'ю здолати того суперника. Не так сталося.
Е, Так, е, ну, ми на- налаштовувалися, ми, в принципі, і очікували, що тут бу- легко не буде. Е, Непогана команда, м- молоді хлопці стараються, біжать, б'ються за кожен м'яч. І е, я ж кажу, в принципі, коли рахунок вже був два нуль, можна було десь довести гру спокійно до, до завершення, десь більше через контроль м'яча, але, на жаль, на жаль, нам це не вдалося. Втратили десь концентрацію, напевно, що і пропустили гол, і, відповідно, вже нервові хвилини е, закінчення були м, не дуже неприємними, але перемогли, це, це, це головне на сьогоднішній день. Будемо дивитися, аналізувати, в чому проблема, чому так відбувається, і будемо, будемо виправляти ці помилки.
Може, останнє питання. На мій погляд, сьогодні не так би то хотілося, впевнено зіграли саме центральні захисники. Дуже якась нервозність була і в діях їх потім передалась воротарю, і оці такі нервові хвилини закінчення. Досвідчені гравці і такі елементарні помилки.
Ну, <clears throat> там звинувачувати когось одного чи двох гравців це, ну, не буде неправильно, тому що е, на полі одинадцять чоловік. І, ну так, десь, можливо, трішки невпевнено зіграли, і десь воно передалося на всю команду, і, відповідно, е, такі останні хвилини були дуже нервові для нас. Е, Я ж кажу, треба подивимося відео, повтори, подивимося, яка там проблема виникла, і будемо, будемо виправляти, тому що е, ну, будемо об'єктивними. В кінці команда суперника мала забивати гол, гол і там ще пенальті, ну не знаю, пенальті, на мою думку, там не було, тому що Руслан, е, е, мені здається, перший вже був на м'ячі, зіграв м'яч, е, суперник в нього врізався і м'яч відскочив, Руслан його потім забрав, тому, ну, добре, що арбітри розібралися, в принципі, в цій ситуації і не призначили одинадцятиметровий. Ось, але, ну, все одно такі моменти, вони не повинні виникати е, в матчах, е, коли команда перемагає, впевнено, в принципі, вели гру. Ось, ну, будемо дивитися, аналізувати, в чому там проблема.
Дякуємо. Удачі вам і в наступних матчах. Теж перемог. До побачення.